Вітання глядачам телеканалу ТВА. Це програма «Наше здоров'я». Мене звуть Вадим Пелех. Сьогодні у нас в гостях ми запросили медичну директорку комунального некомерційного підприємства «Хотинська багатопрофільна лікарня» Хотинської міської ради, інфекціоніста зі стажем роботи понад тридцять років Аллу Миколаївну Яковенко. Вітаю вас!
Вітаю вас, доброго дня.
Хотів би поговорити з вами про одну доволі актуальну тему, адже незважаючи на військову агресію Росії, активну фазу війни, тема ковід відступила нібито на другий план. Але, очевидь, це не означає, що відступила сама хвороба. Отож, я хотів би з вами поговорити сьогодні і запропонувати перше запитання, яка наразі ситуація із захворюванням на ковід дев'ятнадцять?
Наразі ситуація виглядає наступним чином. Наприклад, на сороковому і сорок першому тижнях пандемії по Хотинській громаді відмічається зростання випадків захворювання на коронавірусну інфекцію. Щотижня ми фіксуємо від п'яти до десяти випадків госпіталізації. За вересень місяць перехворіло п'ятдесят пацієнтів коронавірусною хворобою. Один, на жаль, із них завершився летально. Це був пацієнт біля шістдесяти років, який страждав хронічною патологією органів дихання, а саме хронічним обструктивним захворюванням легень. На сьогоднішній день в інфекційному відділенні Хотинської багатопрофільної лікарні перебуває сім пацієнтів з лабораторно підтвердженою коронавірусною інфекцією. Реєструємо захворювання серед різних вікових груп. Це люди і дорослого населення, скажімо, і активного віку, і похилого віку, це і дітки різного віку. Дітям, яким необхідно лікуватися в стаціонарних умовах, госпітальною базою визначена обласна дитяча клінічна лікарня міста Чернівці. Госпіталізуємо як важких пацієнтів, так і пацієнтів, у яких можуть виникнути потім важкі ускладнення. Хворі з легким і важким перебігом захворювання перебувають під наглядом сімейних лікарів. Ось той показник, який я назвала, п'ятдесят пролікованих за вересень місяць пацієнтів, він дещо малий, якщо порівняти минулий рік.
Угу.
От аналогічний місяць вересень минулого року.
Ну, справді.
Тоді була цифра, якщо ми проаналізували, скажімо, статистику, да, а от аналітику зробили госпіталізованих випадків, тоді було сто двадцять чотири випадки. На сьогоднішній день за вересень п'ятдесят.
Чи означає це, що хвороба відступила?
Тобто хвороба не відступає, це настільки радує, але холодна пора року попереду, і е, оті пікове навантаження кількості госпіталізованих випадків, вони також попереду.
Угу.
Цікавий факт, що зараз відбувається в країнах Південної півкулі. В Новій Зеландії і Австралії грип перевершив свої середні показники за п'ять останніх років. За ці роки пандемії, двадцятий, двадцять перший і двадцять другий роки, скажімо, за рахунок карантинних обмежень е, стримувалась епідемія грипу. За цей час накопичився імунний прошарок людей, які не хворіли, відсутній колективний імунітет. Що може відбутися от зараз в сезонах двадцять другого року і прийдешнього двадцять третього років? Може бути одночасне поєднання двох епідемій – чергової хвилі ковід дев'ятнадцять і грипу, сезонного грипу.
Сезонного.
Угу. Так звана твіндемія. І спадати почне березень, квітень, а можливо і травень наступного двадцять третього року. Про це повідомляє Федір Лапій, голова Національної технічної групи експертів з питань імунопрофілактики. Ці дві хвороби будуть поширюватись і на фоні інших ГОРВІ, які мають право циркулювати, інші респіраторні вірусні інфекції, у цей проміжок часу. Це їх сезон. Тому можливий будь-який розвиток подій, цілком реальний і твіндемічний.
Якщо порівнювати із попередніми хвилями ковід дев'ятнадцять, як змінилася симптоматика нинішнього захворювання?
Суттєвої, скажімо, різниці в симптоматиці захворювання немає, не відмічено. Тобто ковід дев'ятнадцять, будь то його варіанти чи дельта, чи омікрон, залишається подібним. Нових симптомів немає. Залишається наступна симптоматика. Головний біль, біль в горлі, втома, підвищена пітливість, особливо вночі, кашель, задишка, лихоманка утримуються до сорока градусів по Цельсію. Нових симптомів немає. Втрата нюху, вона не належить до першочергових симптомів, яка була, скажімо, характерною ознакою перших хвиль пандемії. Намітилась тенденція скарг пацієнтів переважно на катаральні явища, такі як нежить чи кашель. У деякої частини пацієнтів відмічаються діарейні розлади. Хоча наразі підтип омікрон, скажімо, не вражає масовостю, але він доволі заразний, він доволі заразний, мутує швидко, уже на сьогоднішній день Є його підтипи від бе один до пе п'ять, і це говорить про те, що збільшиться кількість в подальшому госпіталізацій і будуть мати місце повторні звернення. Враховуючи в країні і внутрішню міграцію, тому хвороба поширюватись буде мати всі для цього умови. А ось відмінності у перебігу захворювання є. Якщо ми порівняємо ті перші хвилі пандемії, коли вакцин не було, і ці хвилі, коли є вакцини і активно імунізується населення, то відмінності в перебігу є. Якщо раніше це було багато хворих і багато смертей, то зараз ми цього констатувати не можемо. Хвороба перебігає більш легше і менше виникає тяжких ускладнень. Як раніше? Хвороба утримувалася, скажімо, температура тіла утримувалася високою до сорока градусів по Цельсію, яка не піддавалась корекції жаропонижуючих препаратів до десяти діб. Потім різко стан погіршується, хворий на госпіталізацію, і як доказ потім на рентгенограмі чи комп'ютерній томограмі важке ускладнення пневмонії. А це все киснезалежні пацієнти, потребують дотації кисню, довготривалі перебування на, в стаціонарі, скажімо, на лікарняному ліжку. Зараз є пневмонії, населення хворіє на пневмонії, але вони перебігають легше, зменшуються їх терміни госпіталізації, зменшується необхідність в дотації кисню і киснезалежних пацієнтів менше. Хоча, скажімо, і перебіг хвороби більш легший, але ті наслідки і ускладнення, які потім можуть відбутися, вони будуть довготривалими і серйозними.
Тобто хворобу не можна ігнорувати.
Хворобу не можна ігнорувати.
Отож, про підготовку Хотинської багатопрофільної лікарні до сезонного загострення захворюваності на ковід дев'ятнадцять, як готова лікарня, і також у порівнянні з готовністю до попередніх хвиль.
Безумовно, лікарня багато років поспіль довела, що вона може приймати таких пацієнтів. Процеси організовано так, що для цього створені всі можливості. У квітні місяці цього року введена в експлуатацію киснева станція потужністю дев'ятсот п'ятдесят літрів за хвилину, що дає нам змогу підвести кисень до киснезалежних пацієнтів. Розведено магістралі і наразі в Хотинській багатопрофільній лікарні нараховується більше ста точок з підведеним киснем. На рахунок ліжкового фонду, то як і минулі пандемічні роки, по розпорядженню керівника робіт з ліквідації наслідків надзвичайної ситуації, спричиненої коронавірусом ковід дев'ятнадцять, наша лікарня може розгорнутись в разі потреби в кількості до ста п'ятдесяти ліжкомісць.
Медичний персонал забезпечений засобами індивідуального захисту, забезпечений засобами для дезінфекції. Лікарі вміють лікувати ковід дев'ятнадцять, знають особливості клінічного перебігу, керуються у своїй роботі стандартами та протоколами Міністерства охорони здоров'я при наданні медичної допомоги таким пацієнтам. Тобто проблем у закладі з логістичним, кисневим чи кадровим забезпеченням немає. Всі процеси налаштовані і працюють таким чином, що ми можемо надати допомогу не тільки пацієнтам, хворим на ковід дев'ятнадцять, а й іншим пацієнтам.
У продовження сказаного, як ви вважаєте, що зможе ефективно допомогти у подоланні пандемії?
Це вакцинація, це щеплення або імунізація, іншими словами. Вакцинація критично важлива і необхідна. Саме вакцинація, тому що вона, вона попереджує тяжкі наслідки хвороби, такі як смерть. Вона попереджує тяжкі ускладнення у людей, які мають хронічні захворювання. Це надійний і доведений метод захисту, скажімо, від керованих інфекцій, тобто інфекцій, які можна подолати шляхом імунізації, тобто процес, коли в організмі самостійно утворюються антитіла, і людина може в разі зустрічі з інфекційною хворобою боротися з нею. Зустріч з ковід дев'ятнадцять може бути фатальною для людини. Це важке випробування, це серйозна загроза життю людям різного віку, особливо людям, які перебувають в групі ризику. Це маленькі діти, це люди похилого віку, це люди, які страждають на хронічні захворювання, будь то е, імуноскомпрометовані стани, онкологія, ендокринологія, кардіопатологія, хвороби органів дихання. Найбільш поширеними серед них є такі захворювання, як бронхіальна астма, хронічне обструктивне захворювання легень, легенева гіпертензія, гіпертонії, порушення ритму, тахікардії, ожиріння, цукрові діабети, хвороби наднирників, хвороби щитоподібної залози і ослаблені різні стани, імуноскомпрометовані стани чи стани з ослабленим імунітетом. Наприклад, при цукровому діабету підвищений рівень цукру, він негативно впливає на вироб, на формування імунітету. Більше того, повишається ламкість судин, і як наслідок можуть бути такі важкі ускладнення, як тромбози, тромбоемболії і парези, паралічі.
Це люди реанімаційних відділень, такі пацієнти. Такі пацієнти – це довготривала реабілітація, це прикутість до ліжка, це фінансове навантаження в сім'ї. Якщо не передчасна смерть, тоді це взагалі буде трагедія в сім'ї. Тому що вибере людина? Чи дати шанси всій хворобі, чи діяти на випередження? Якщо збільшити кількість імунізованих, то це дасть гарантію і індивідуального захисту, і це зменшить ризик поширення, ризик розповсюдження коронавірусу серед контактних. І це зменшить кількість госпіталізацій. Хронічні захворювання не є протипоказом для вакцинації. Єдиним справжнім протипоказанням для щеплення може бути анафілактичний шок, тобто алергічна реакція на попереднє перше уведення вакцини. Якщо ж пацієнту відомо, на які саме алергени виникла алергічна реакція, він може самостійно ознайомитися зі складом вакцини на державному сайті. Якщо ж невідомо, на які саме алергени виникла реакція, тому така людина перед щепленням повинна повідомити медичного працівника про те, що в неї була та чи інша реакція на попереднє щеплення. Анафілактичний шок – вкрай рідкісна алергічна реакція. Вона може виникнути в перші секунди чи хвилини після проведення щеплення. Тому таким пацієнтам необхідно протягом півгодини перебувати у пункті щеплення, щоб в разі необхідності надати їм правильну допомогу. Щеплення пацієнтів, які страждають на онкологічні захворювання, це взагалі є пріоритетною програмою у всьому світі. Протипоказів такі пацієнти також не мають протипоказань. Навіть якщо вони отримують хімію, хімічну терапію чи променеву терапію, наприклад, це пацієнти після проведення хірургічного втручання. Мова йде про невелику кількість людей, у яких може бути відтерміновано щеплення, скажімо, до двох тижнів після проведення хірургічних втручань або до трьох місяців, коли проведена трансплантація органів. Навіть для таких пацієнтів держава ввела третю додаткову дозу щеплення.
Як, власне, медики Хотинської лікарні чи показують власним прикладом переваги вакцинації і того, що з ковід дев'ятнадцять можна боротися у такий спосіб?
Так. Коли з'явилися вакцини, медики Хотинської багатопрофільної лікарні прищепились першими. Переконувати моїх колег не потрібно було. Вони зайняли проактивну позицію, радять щепитися своїм пацієнтам, населенню Хотинської громади, радять передивитися свій вакцинальний статус, не нехтувати здоров'ям і не нехтувати щепленням.
Чи є приклади у вас з вашого власного досвіду, як протікала хвороба у пацієнтів інфекційного відділення саме з груп ризику, як вакцинованих, так і навпаки невакцинованих? І тут же, які є ускладнення хронічного захворювання після важкого перебігу ковід дев'ятнадцять?
З власного досвіду можу сказати, що е, ті люди, які не вакциновані, я зупинюсь трошки пізніше, а ті, які отримали щеплення, то зразу можу констатувати, що ті, які отримали по два щеплення і перший бустер, такі пацієнти не поступали в стаціонар. Ті, які отримали одне щеплення, звичайно ж, перебіг хвороби характеризується легким перебігом.
Угу.
Виникають такі захворювання, як пневмонія чи інші ускладнення, але вони не мають важкої дихальної недостатності, не потребують такої кисневої дотації і перебувають в стаціонарах з меншим терміном госпіталізації. Невакциновані пацієнти – це, скажімо, пацієнти ковід-стаціонарів. Це перебування в стаціонарах до місяця і більше. Це довготривалі і багатотижневі, після того, як уже і фінальний мазок П Л Р негативний, і після того, як вже гостра фаза ковід дев'ятнадцять захворювання перенесена, а ще довгий час спостерігаються такі симптоми, як лихоманка до місяця, болі в тілі, скажімо, головний біль, біль в горлі, кашель, кардіологічна симптоматика, така як гіпертензії, порушення ритму, тахікардії, симптоматика з боку дихальної системи, а саме кашлі, задишки, з боку неврологічної системи це інсульти, парестезії, болі при ходьбі. Такі люди температурять до одного місяця, тобто це явище так званого постковідного, значить, синдрому, так званий лонг-ковід. Невакциновані люди, у них такий характерний важкий прояв перебігу захворювання, як гострий респіраторний дистрес-синдром, який супроводжується важкою гіпоксемією і потребує дотації.
кисню. Це поліорганна недостатність. І ці пацієнти у майбутньому, ось ці наслідки перенесеної хвороби, вони довгий час впливають на стан здоров'я таких пацієнтів. І в майбутньому ці пацієнти – це, скажімо, довгі черги до терапевтів, до неврологів, до реабілітологів. І ось та неврологічна кардіосимптоматика чи дихальна симптоматика, так, яку я перечислила раніше, вона і є, може бути підставою для призначення інвалідності.
І отже, підсумовуючи сказане сьогодні, можемо зробити висновок, що ковід дев'ятнадцять нікуди не зник, хвороба й далі є. Ну, якщо не про-, не прогресує, то вона нікуди не зникла. І медики продовжують боротьбу з цією недугою в умовах війни, воєнного стану також.
Так, не дивлячись на ці складні часи, країна перебуває в умовах війни, медики борються з наслідками пандемії, іншого шляху немає. Інформуємо населення щодо методів попередження захворювання, впроваджуємо заходи. Одним з таких заходів є реалізація проекту «Вакцинація – це крок до збереження здоров'я і забезпечення життя без обмежень», який реалізовуємо в рамках спільно зі Світовим банком проекту Міністерства охорони здоров'я України у підтримці, у партнерстві з програмою розвитку Організації Об'єднаних Націй в Україні. На кінець жовтня намічена зустріч фокус-групи для обговорення питань разом з представниками обласного департаменту, представниками медичної спільноти нашої громади і людей, які страждають на важкі хронічні захворювання.
Отож, роблячи висновок з нашої розмови, такі захворювання, як ковід дев'ятнадцять, як і більшість хвор-, хвороб, легше і краще попередити, ні-, аніж їх потім довго і важко лікувати.
Так.
Я дякую вам за розмову. Переконаний, ми приділимо увагу ковід дев'ятнадцять ще в не одній з наших передач. Спасибі вам за участь в нашій програмі.
Спасибі вам.
Це була програма «Наше здоров'я». Ще зустрінемося на телеканалі ТВА.